Королева польових мишей. Тім із талісманом на голові і вороною на плечі вирушив до міста, залишивши Енні під охороною Артошки. У разі небезпеки вони мали сховатися в льосі. Колись кожного прибульця вражала розкіш смарагдового міста, чудові фасади будинків, фонтани, майоріння прапорів, блиск смарагдів, строкаті розчепурені юрби мешканців. Нічого цього не залишилося за панування Урфіна й маранів. Прапори зняли, фонтани вичерпалися, смарагди з будинків і веж виколупали і заховали в королівській коморі, мешканців вигнали з міста. І тільки лячні постаті маранів із кремезними тулубами і великими головами тинялися на вулицях. Тім пильно вдивлявся вперед, уникаючи небажаних зіткнень. Вони з вороною домовилися, що коли треба йти прямо, Кагікар сидітиме спокійно, а якщо потрібно буде повернути, вона дзьобне хлопчика у праве або ліве вухо. Давати сигнали гучним воронячим карканням було неможливо, а шепотіти Кагікар не вміла. У супроводі ворони Тім успішно дістався до тронної зали. Яке щастя, зала була порожня. Хлопчик мигцем схопив магічний ящик і попрямував до виходу, але саме в цей час почулися кроки. Тім закляк на місці. До зали увійшов Урфін Джус. Хлопчик упізнав його за пишним одягом, за кудлатими чорними бровами, за лихим поглядом. Урфін Джус був сам, і Тімові спало на думку з одного маху покласти край пануванню Урфіна в чарівній країні. Уб'ю ворога, разом вирішу всі проблеми. Зброї в мене немає, та хіба цей важкий ящик не зброя? Невидимий шпигун, не вагаючись, щосили огрів короля по голові чарівним телевізором. Сили в Тіма не забракло, і Урфін гепнувся на паркет. Але, падаючи, дико заволав. Череп його виявився значно міцнішим, ніж гадав Тім, та й удар був ковзним. На крик збіглися Кабер Гвін, Енкін Флет, варта. «Зачинити всі двері й вікна, у палаці вороги», – репетував король. Щоб відвернути увагу людей, Кагікара зірвалася з плеча Тіма і, пронизливо каркаючи, заметушилася по залі. Гвін і марани кинулися ловити її, щинилася страшенна буча, а тим часом невидимий Тім мчав до виходу з палацу, плутаючись у незнайомих переходах і коридорах. Хвилин 5 Кагікар дурила ворогів, а потім випорхнула у відчинену квартирку. Скуйовджена, схвильована ворона увірвалася в хатинку, де ховалася Енні. Дівчинка перелякалася. «Що з вами? Де Тім? Ви дістали ящик?» Напустилася Енні на ворону. Почувши розповідь про події в палаці, Енні аж руками сплеснула. «Бідолаха! Він загинув!»
Можливо, похмуро погодилася Кайкар. Я довго відвертала увагу людей, але Тім міг заблукати, потрапити до рук ворогів. Енні гірко заплакала, але в цей час почувся голос: «Не плач, я тут». І Тім О'Келлі з'явився перед друзями з обручем на лобі і рожевим ящиком в руках. З'ясувалося, що він вистрибнув з вікна першого поверху у той самий момент, коли це вікно збиралися зачинити. Дівчинка страшенно зраділа, але почала докоряти Тімові за необачність. «Що ти накоїв?» – вигукнула вона. «Тепер Урфін дізнався, що на острові є прибічники Страхопуда, і почне діяти». Тім то червонів, то блід, міркуючи над своїм учинком, а потім заперечив. Все одно зникнення ящика насторожило б Джуса. Ну, це ще коли сталося. Побачивши, що ящика немає, він міг подумати хоч що, а тепер напевне знає, у чому річ. Ще пак, коли тебе так гепнули по казанку, підбила ворона підсумок дивній пригоді в палаці. Аж тут наші друзі мимоволі почали реготати, уявляючи собі страх і подив Урфіна, коли його збив з ніг удар нізвідки. А Тім сказав: «Хіба я знав, що в цього негідника така міцна макітра?» Вони знову зареготали, а потім Енні заклопотано мовила: «Але треба діяти, не гаючи часу. Я боюся, що Урфін переведе Страхопуда в іншу в'язницю, а ми не зможемо користуватися ящиком, бо не знаємо магічних слів». Правителька Смарагдового острова, дивлячись на срібний свисточок, що висів на шиї дівчинки, запитала: «Слухай-но, Енні, а чи не від Раміни в тебе цей свисточок?» «Ага», – підтвердила Енні, – «це мені сестричка подарувала». «То чого ж ти баришся?» – сердито каркнула ворона. «Швидше клич королеву польових мишей. Раміна – могутня фея, і вона нам допоможе». Збентежена власною нетямущістю, Енні тричі дмухнула у свисток. Задріботіли маленькі лапки, і Тім ледь устиг ухопити за нашийник Артошку, який рвонув вперед. Природний інстинкт мисливця на мишей змусив песика кинутися на здобич. «Пробачте, ваша величносте», – вибачилася Енні за неввічливість песика. «Я викликала вас тому, що ми дуже потребуємо вашої допомоги». Досвідчені очі феї Раміни важко було обдурити, і вона не сплутала Енні з її старшою сестрою. «Добрий день, люба», – привітала дівчинку королева. «Мені давно доповіли про ваше прибуття до нашої країни. Але моїй величності не личить бути непроханою гостею. Ви, звісно, молодша сестра Еллі. Як вас звати?» Енні назвалася і представила своїх супутників – Тіма й Арто. І, не гаючись, вона стисло розповіла, якої послуги чекає від королеви польових мишей. Раміна замислилась. Страхопуд у підвалі старої вежі. Вам треба дізнатись слова, від яких запрацює рожевий ящик Стелли. Гаразд, ви їх знатимете.
І королева зникла так раптово, що Артошка, який вирвався з рук Тіма, класнув зубами повітря. Раміна була могутньою феєю. Одним із її талантів була здатність миттєво переноситися з місця на місце. За мить вона опинилася в підвалі, де сиділи Дроворуб і Страхопуд. Вони радо привітали неждану гостю і більше зраділи, коли дізналися, хто її прислав. Енні Сміт, сестра нашої крихітки Еллі, тут. Вона приїхала з-за гір на дивному коні, що живиться сонячними променями. Еге-го, моє щастя безмежне! Радісний Страхопуд співав і пританцьовував, хоча ноги майже його не слухались. А Дроворуб поклав руку на груди і сказав: «О, скільки в мене тут любові і ніжності, я всю її віддам нашій новій подрузі, адже вона сестра любої Еллі». У відповідь на прохання Раміни Страхопуд негайно переказав їй магічні слова Стелли. «Ви не забудете їх, ваша величносте?» «Будьте певні, моя пам'ять несхибна», запевнила королева і зникла. І саме вчасно, бо за дверима почувся тупіт. Це марани прийшли переводити полонених в іншу в'язницю за наказом Урфіна Джуса. Але його обережність була марною. Діло було зроблено. Раміна повернулася до Енні й Тіма, уся компанія разом із вороною і песиком вивчила на пам'ять слова, адже будь-що могло трапитись із кожним. Раміна та Енні довго розмовляли, королева цікавилася долею своїх знайомців із-за гір, та більше вона, звісно, розпитувала про Еллі. «Я говорила Еллі, що вона більше не повернеться в чарівну країну, і, як бачиш, так і сталося», – гордо мовила Раміна. «Ми, могутні феї, вміємо віщувати майбутнє». Однак на запитання, чим скінчиться боротьба Енні та її друзів, Раміна не схотіла відповідати. Дізнавшись, що Еллі відмінно вчиться в коледжі і скоро стане вчителькою, королева схвалила обрану нею професію. «Еллі така ласкава, так любить дітей, що буде прекрасним педагогом», – запевнила Раміна. Королеві також цікаво було дізнатися, що сталося у великому світі з одноногим моряком Чарлі Блеком і зі сміливим Фредом Канінгом. «Вони добрі люди і заслуговують на щастя», – говорила Раміна. Коли королеві сказали, що це Фред змайстрував тих дивних мулів, на яких Енні й Тім приїхали в чарівну країну, Раміна захотіла обов'язково побачити тих тварин. Енні пообіцяла, що покаже їх. Наговорившись, вони щиро й привітно попрощалися. Сцену прощання зіпсувала хіба що Артошка, який таки вирвався з Тімових рук.